Я, напевно, не знаю жодної жінки, котра не сказала би мені, що вона ніколи не була жертвою якогось насильства. Дуже величезна більшість моїх подруг, знайомих казали, що їх або били чоловіки, хлопці в минулому, або величезну кількість жінок домагались, гвалтували, або намагалися це зробити. На роботі харасмент, домагання, в таксі, там, в громадському транспорті і так далі. І ніхто з цим нічого не робить. Ну, в публічному просторі. Чи є щось, що активно з цим бореться, ну, я не бачив. Це перше. Друге, величезна кількість. Ну, я спілкуюся з чоловіками, і, ну, величезна кількість людей, чоловіків, я розумію, що вони зраджують. І ну, жінки теж зраджують, але жінки часто про це не розповідають, бо це не вважається якимось подвигом. Коли про це розповідають чоловіки, це вважається подвигом, бо, типу, чим більше у тебе сексуальних партнерок, тим ти як би більше альфа, більше мачо. Я так взагалі не рахую, це взагалі нічого не говорить про який ти мачо, який ти альфа. І з кожною новою жінкою твій сексуальний досвід, він анулюється в моєму розумінні.